Вітаю вас, мої хороші! Коли день добігає кінця, настає час стишитись і відпочити. Настає час для сну. Але може бути, що ви з якоїсь причини маєте проблеми зі сном. І в такому разі історії, які я записала для вас, допоможуть вам розслабитись, заспокоїтись і заснути. Пригадуєте, як в дитинстві вам читали казки перед сном? Можливо, у вас була якась улюблена, яка переносила вас від щоденних клопотів промайнувшого дня до чарівного світу вашої уяви. Нічого особливого не відбувається – це добірка оповідань від Кетрін Ніколай, яка іноді може спрацювати як альтернатива снодійним засобам, допомогти впоратись з нічними жахіттями і прокинутись у гарному гуморі. Сюжети, описані в книзі, розгортаються у тихому містечку із затишною кав'ярнею і маленькою бібліотекою, де природа змінюється згідно пір року, а на місцевому базарчику продають ароматні трави та стиглі груші. В цьому світі, де все йде як має йти, за своїм звичаєм, приємно прогулюватися зимовими вулицями в теплому шарфі або обирати подарунки для друга у вигляді красивого зошита. Невеликі сценки, описані в кожній розповіді книги, створюють атмосферу затишку та спокою. Вони допомагають вашому втомленому розуму знайти відпочинок та полегшують процес засинання. Занурившись у теплий світ історії Кетрін Ніколай, ви зможете розслабитись і швидше поринути в сон. Ці історії, немов добра стара магія. Вони зцілюють наші душевні рани, заспокоюють розум, розраджують та втішають нас. Вони допомагають нам осмислити деякі речі, вказують доцільний напрямок та дають можливість вийти з реальності в інший час та місце. Історії пропонують нам нові перспективи та способи формування нашого життя і життя інших важливих для нас людей. Якщо ці історії розповідати певним чином, вони нас розслаблять і заспокоять. Коли ми включаємо усвідомлене сприйняття і зосереджуємось на тому, що відбувається зараз, в моменті, це допомагає нашому наелектризованому розуму заспокоїтись, а нашому тілу розслабитись. Якщо почати прослуховувати перед сном ці історії, то з часом наш процес засинання прив'яжеться до прослуховування історій, і досить швидко наше тіло почне реагувати на це швидким розслабленням, заспокоєнням і, як результат, глибоким сном.
Коли Кетрін Ніколай написала свою книгу, зробила перші аудіозаписи і поділилась ними, то приблизно через шість тижнів вона почала отримувати повідомлення від слухачів зі всього світу. Вони повідомляли, що вперше за багато років або навіть десятиріч вони почали міцно спати всю ніч. Хтось розповів, що раніше боявся засинати через нічні жахіття, але, дякуючи прослуховуванню історій, чекає вечора з нетерпінням, щоб швидше вкластись до ліжка, бо замість кошмарів почав бачити приємні і добрі сни. Багато людей розповіли, що коли почали прослуховувати історії перед сном, то через деякий час змогли відмовитись від снодійних препаратів і почали прокидатися зранку відпочившими та бадьорими. Сім'ї розповідали, що вмикають аудіозапис історій ввечері перед сном і прослуховують їх разом зі своїми маленькими дітьми. І малюки, які ще якийсь час назад невпинно скакали та бігали по дому, після початку прослуховування історій з книги на протязі кількох хвилин заспокоювались і засинали. Люди слухали ці історії, коли їм було тривожно, і їм ставало легше. Художники писали, що слухають історію, коли малюють або ліплять, і іноді навіть присилали Кетрін картини, на які їх надихнула та чи інша історія. Таким чином, зворотній зв'язок від слухачів історії підтвердив, вони дійсно працюють. Як слухати історію, щоб заснути? Однією з причин, чому ми часто боремось за перехід зі стану активності у стан сну, є те, що ми робимо в ліжку речі, які пов'язані з нашою роботою або діловою активністю. Ми перевіряємо пошту, читаємо повідомлення, відповідаємо на них, ведемо переписку в соціальних сітках. Тому не дивно, що о третій годині ночі наш розум будить нас, щоб завершити вирішення проблеми, над якою ми працювали перед сном. Наш мозок вважає, що ми досі працюємо. Отож, щоб міцно спати, ми маємо обрубати кінці денних турбот і дати мозку сигнал, що ми готові до відпочинку. Щоб сформувати нові звички, ми маємо встановити деякі межі. Чудово, якщо ви маєте можливість виносити перед сном всі ваші гаджети до іншої кімнати. Якщо ж такої можливості немає, то можна встановити на них перед сном режим «не турбувати» і покласти їх у шухлядку вашого приліжкового столику. Після того, як ви прибрали речі, пов'язані з вашою діловою активністю, проведіть невеликий ритуал перед сном. Він дуже гарно допомагає перейти від одного образу мислення до іншого.
Створіть для себе свій власний невеликий ритуал. Ваш ритуал може включати в себе будь-що: чистку зубів, вмивання, розкладання одягу на ранок, побажання на добраніч домашнім тваринам або членам родини, або приготування вечірньої чашки трав'яного чаю. Ідея полягає в тому, що ви створюєте рутину, яка сигналізує розуму і тілу, що вже майже час спати. Тому ви заповнюєте цей час перед сном речами, що нагадують вам про це. Після цього ляжте в ліжко і влаштуйтесь зручніше. Поправляйте постіль до того часу, поки не відчуєте, що вам зручно, а потім дозвольте вашому тілу розслабитись. Коли ви відійдете від вашого бурхливого життя і почнете зворотній відлік часу до сну, вам потрібно дати розуму трохи відпочити. Отут і з'являються ці історії. Вони подібні до м'якого гніздечка, в яке можна вкласти розум. Затишне місце приземлення після напруженого дня. Оповідання діють на наше тіло і розум, як на автівку охайний і добре організований гараж. Вони прості, в них немає нічого особливого. І в цьому вся ідея. Під час читання дозвольте деталям історій допомогти вам побудувати в голові декорації, в яких ви дійсно хотіли б жити. Перегляньте ці ілюстрації та відзначте для себе їх унікальні риси. Коли ваші очі почнуть злипатись, дозвольте вашому тілу поважчати і розслабитись ще більше. Зробіть глибокий вдих через ніс та видих через рот. Повторіть вдих, видих. Добре. Коли ви лежите, дрейфуючи все ближче і ближче до сну, залишайтесь в історії, прогулюючись самостійно по будь-яким деталям, що вам запам'ятались, особливо по тим, які здались вам найбільш затишними. Як заснути знову, якщо ви прокинулись серед ночі? У багатьох людей немає проблем з тим, щоб заснути. Їм важко продовжувати спати. Часто в досвітній час розум знову включається, і нам здається, що заснути знову просто неможливо. Але головне в такі моменти – якнайшвидше повернути свій розум у гніздечко. Для цього, якщо ви прокинулись вночі, поверніть свій розум до деталей оповідання, яке ви прослуховували ввечері. Якщо подумки вимовите назву історії, то цим ви просигналізуєте собі знову вирушити у світ снів. І це справді допомагає. Скажіть собі назву тієї історії, яку слухали перед сном, і уявіть себе в ролі головного героя цієї історії. Уявіть, що ви робите те, що робив цей герой. Відчуйте, що він відчуває.
Насправді це дуже приємні відчуття. Діючи таким чином, ви змінюєте звичку мозку зациклюватись на думках та турботах, і це дійсно працює. Це можна назвати тренуванням мозку. Просто будьте терплячими та послідовними. І згодом ви будете здивовані, як добре почали спати. Ви усвідомите, що з нетерпінням чекаєте на сон, знаючи, що у вас є приємне містечко для відпочинку до ранку. Як розслабитись на протязі дня? Вам може бути потрібна допомога, щоб залишатись спокійним і зосередженим протягом дня. Зараз дуже багато людей борються з тривожністю. Наразі це дуже розповсюджена проблема. Важливо пам'ятати, що коли вас охоплює тривога, ваша здатність до раціонального мислення відключається. Ви не можете відгородитись від того, що відчуваєте. В такий момент неможливо приборкати мозок, логіка не працює. Тому замість цього необхідно говорити мовою тіла і дати розуму щось, на чому він може зосередитись. Коли ви відчуваєте занепокоєння, зробіть все можливе, щоб знайти місце подалі від шуму та інших людей. Почніть змінювати дихання так, щоб воно проходило лише через ніс. Ви маєте скористатись диханням, щоб дати сигнал нервовій системі, що все добре. Для цього почніть рахувати. На чотири рахунки вдихніть, на чотири рахунки видихніть. Техніка дихання по квадрату для заспокоєння підходить дуже добре, і ви можете знайти її в інтернеті. Я в описі під цим відео дам вам посилання на неї. Якщо при спробі заспокоїтись спочатку ваше дихання буде швидким та поверхневим, не турбуйтесь. Щоб сигнали були прийняті, потрібно трохи часу, це нормально. Просто продовжуйте рахувати та працюйте над тим, щоб опустити дихання у нижню частину легень. Ви повинні відчувати, як ваш живіт розширюється під час вдиху і втягується під час видиху. Коли ви трохи заспокоїтесь, спробуйте вдихати на чотири, але видихати не на чотири, а на шість або навіть на вісім. При цьому роблячи паузу на два рахунки перед наступним вдихом. Звертайте увагу на те, щоб під час дихання працювали саме ваші нижні відділи легенів, щоб рухався ваш живіт. Вдихайте на чотири, видихайте на шість, робіть паузу на два.
Далі знову. Вдихайте на чотири, видихайте на шість, робіть паузу на два. Повторюйте цей цикл стільки разів, скільки вам буде потрібно, щоб заспокоїтись. Коли ваше дихання сповільниться, а груди розслабляться, згадайте деякі деталі однієї з ваших улюблених історій. Подумайте про те, як в цій історії щось виглядало, яким воно було на смак чи на запах. Таким чином, ви відвернете увагу від джерела занепокоєння і направите її на безпечний берег у вашій уяві. Чим частіше ви так робитимете, тим краще у вас буде виходити. Поступово у вас з'явиться підтвердження того, що ви можете самостійно, швидко та комфортно заспокоїтись і сконцентруватись. Ви почнете думати про себе інакше, не як про тривожну людину, а як про людину, що знає, як справлятися з тривогою. Але зважайте на те, що іноді лікування тривожності все ж потребує професійної допомоги. Лікарі, психотерапевти, психологи. Все це корисно. Тому, будь ласка, будьте до себе бережними та зверніться за консультацією до спеціалістів, якщо вона вам потрібна. Тепер ви знаєте, як найкращим чином використовувати історії для сну і готові розпочати їх слухати. Історії в книзі викладаються в хронологічному порядку за порами року. Можливо, ви захочете почати з оповідання, яке відображає сезон, який зараз за вашим вікном, або сезон, про який ви мрієте. Або ви можете просто слухати ці історії по порядку. Вибір залежить від вас. На моєму каналі ці історії зібрані у плейлист. Ви можете прослуховувати по одній історії в день, включаючи окреме відео, а можете включити плейлист і слухати історію одна за одною без перерви і потреби включати кожне наступне відео окремо. Обирайте, як вам зручніше. Перед сном зробіть собі затишне гніздечко в ліжечку і влаштуйтесь в ньому якнайзручніше. А потім вирушайте у всесвіт, нічого особливого не відбувається. В спокійне і затишне місце, де є що скуштувати і є чим насолодитись. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Повторіть. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Вдих, видих. Добре. Дозвольте вашому тілу розслабитись, дозвольте йому відпочити і відновитись. Приємного прослуховування!